Обана, народ, всім здоров, і зараз я вам покажу просто шокуючу локацію в грі Sons of the Forest, куди ми з моїм другом Богданом потрапили зовсім випадково. Двома різними багами ми потрапили на одну й ту ж саму примарну локацію. Почнемо з того, що ми йшли до печери, яка була відмічена на карті, але випадково потрапили на тріщину в землі. Так, вибачаюсь, я її не підзняв, хоча наче запис відео йшов. Походу, це ще одна аномалія. Там всередині ми дібрались до такої стіни. Печера виявилась доволі таки короткою, пару метрів і тупічок, що доволі таки дивно. Богдан довго не думав і просто кинув гранату. Ми оба задедились, я зареспавнився в цій же печері, ну а Богдан... Охренеть.
А, вон мій рюкзак.
І як вибратися? <laughs>
Ну, зараз розберемось.
Ну, у мене показує, що ти в цій пещері знаходишся, поняв? Ну, метка є твоя. Типа ти за стінкою цією.
Угу. Це так і є.
Але як я потрапив туди саме? Чуваки, просто впритул до стіни підходжу і починаю стрибати, як вообще хизи шо. Але я помітив, що персонаж періодично ціпляється за якісь виступи, і таким чином в мене вийшло дострибнути до якогось пустого пространства, де і продовжувалась печера. Ніби все дике, печера як печера, але потім вона переходить в коридор з освітленням. І потім зовсім перетворюється в доволі таки цивілізоване приміщення. Звичайно, що це все кишило монстрами і мене, скажімо так, поставили на місце. Я респавнюсь і з'явився на тому ж місці, де й зареспавнився Богдан. Там ми і зустрілись. Закілили декілька монстрів, знайшли ресурси, карти ключі, але жодна з них так і не допомогла нам вибратись звідти. І тут у мене є теорія. Можливо, ця локація пов'язана з фіналом гри, і вхід знаходиться, наприклад, в одній з позначених на карті печер. А дана тріщина, яка ніде не позначена, служить тільки виходом з тієї локації. Також згадайте той коридор, де мене вбили. Коли я дивився в сторону дверей, в тій же стороні було позначено місце знаходження мого товариша. А ось, скоріш за все, ці самі двері, але з іншої сторони.
Ми не могли так просто сюди попасти.
Чувак, смотри, в чому прикол. Іди сюди. За той дверью, щоб цю двері відкрити, надо карта ключ, но з той сторони.
В принципі, можна будувати купу різних шизотеорій, але ясно одне: вибратись звідти неможливо, бо порушена якась послідовність дій. І єдине, що залишилось, це завантажитись з слоту збереження і почати цей день заново. Ну що ж, пачаноси, надіюсь, вам було цікаво почути інфу про таку, можна так сказати, примарну пещеру, в яку можна потрапити, але вибратись уже ні. Це прям ніби ми потрапили в якесь закулісся чи бекрум, що доволі таки прикольно. Ну що ж, всім дуже дякую, що додивились до кінця. Обов'язково підпишіться на канал, якщо цікавлять ще відоси по цій грі, та й в принципі і не тільки. І ще раз вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.